Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
дев'ятнадцяте липня, четверта шістнадцять, місто Чугуїв. Внаслідок ворожого ракетного обстрілу горіли дев'ять автомобілів. Пошкоджено скління вікон дев'ятиповерхового та п'ятиповерхового будинків, дах та скління вікон двоповерхового житлового будинку, два магазини, адміністративну будівлю, скління недобудованої п'ятиповерхової будівлі, приватний будинок. Постраждали дев'ять людей, з них чотирнадцятирічна дитина. О двадцять другій нуль шість в місті Куп'янськ внаслідок авіаційного обстрілу ФАБом тисяча п'ятсот пошкоджений приватний будинок, двоповерхову будівлю підприємства. О чотирнадцятій в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню було пошкоджено п'ять приватних будинків та автомобіль. О десятій п'ятнадцять в селі Івашки Богодухівського району внаслідок обстрілу еф пі ві дроном знищено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок сім оперативних виїздів.
Рятувальники Де Ес Ен Ес загасили п'ять пожеж, спричинених військовою агресією російських окупантів в Куп'янському, Ізюмському та Чугуївському районах області. Майже всі вони пов'язані з горінням сухої трави в екосистемах. Російські снаряди влучали у землю на відкритих просторах в межах населених пунктів села Шапківка Кіндрашівської громади, села Шевченкове Першововчанської територіальної громади, села Богуславка Борівської територіальної громади та міста Куп'янська. Внаслідок обстрілів загалом вигоріло близько шести тисяч квадратних метрів рослинності. В останньому випадку у місті Куп'янську, окрім трави, зайнявся ще й приватний будинок на площі п'ятсот квадратних метрів. Близько четвертої ранку ворог вдарив по житловій забудові середмістя міста Чугуєва. Було два влучання, внаслідок яких загорілись дев'ять автомобілів. Пошкоджень зазнали адміністративні будівлі, житлові багатоквартирні та приватні будинки. Сім цивільних людей постраждали. За добу зафіксовано вісімнадцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько десяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Вночі рятувальники тридцять восьмого державного пожежно-рятувального посту допомогли евакуювати сорокасемирічну жінку з трьома собаками з прифронтового населеного пункту.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська стримують просування противника.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні та штурмові дії. Тут відбулося дванадцять бойових зіткнень, всі в районах Глибокого та Вовчанська. Окупанти активно задіювали для ударів бомбардувальну авіацію. На Куп'янському напрямку кількість атак за минулу добу складає одинадцять. Сили оборони відбили усі штурмові дії противника біля Синьківки, Стельмахівки та Берестового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.